І був у мене такий ефект, ніби у мене щось забрали, ніби у мене забрали частину просто виступів. Привіт, саншайн, я Настя NAAIREE. Як ви вже зрозуміли, сьогодні ми знову будемо говорити про нацвідбір, але не нашої країни, а Люксембургу. Чому так? Бо це просто завдання мені в університет, але я подумала, що це занадто цікаво, просто для того, щоб принести це в університет. Тому я показую це і вам. Буду дуже вдячна вам вашій підписці, коментарю. Отже, ми будемо починати. 1956 рік став дуже цікавим для Люксембургу. Тоді ця країна вперше взяла участь у Євробаченні. Для Євробачення Люксембург поставив 38 номерів, із них 5 були виграшними. Але потім країна вийшла із конкурсу і лише у 2024 році повернулась. Цього ж року було представлено 7 пісень. І чесно, після того, як я побачила 10 наших виступів, мені просто не вистачило чогось більшого. І був у мене такий ефект, ніби у мене щось забрали, ніби у мене забрали частину просто виступів. Але я забігаю наперед. І зараз ми все-таки повернемось до початків. Які ж у Люксембурга правила відбору? Якщо ви маєте бажання виступати від цієї країни або хоча б просто подати свою заявку, то ви маєте виконати ось такі пункти. Виконавці повинні мати громадянство цієї країни. Якщо ми говоримо про гурт, то тут Люксембург хоче, щоб хоча б один був громадянином країни. Також учасники зобов'язуються жити на території цієї країни до 3 років і без перерв. Але це правило, воно таке. Або-або. Перший варіант – це якраз таки жити, а другий варіант – це мати дуже тісний зв'язок із сценою Люксембургу. Чесно, я не знайшла точного трактату цього правила, але я розумію так, що ви повинні вести свої концерти декілька разів в Люксембурзі, там, наприклад, робити якісь колаборації з їх артистами, ну тобто все у такому дусі. Із головних правил це все. Чим же так особливий національний відбір цієї країни? В принципі, тим, що країна проводила тендер на те, хто буде робити взагалі їм конкурс, і його виграли українці. Від постановок до світла це все робили українці, але чесно, інформацію, хто саме був залучений у відкритому доступі, я не змогла знайти. Тому, якщо ви володієте цією інформацією, прошу вас поділитися зі мною у коментарях нею. Цього року кожен учасник міг подати до 5 своїх пісень на розгляд комітету і на їх вибір. Саме так всього було розглянуто 79 робіт.
А от сам лонглист склався із 12 пісень. Сам відбір проводився 25 січня 2025 року. А що вони зробили? От давайте ми і подивимось. Перший номер, якщо чесно, мені не давав якихось дуже великих надій. Для мене це просто типовий виступ на Євробаченні, і таких виступів від нашої країни було дуже багато. Я вже не говорю про інші країни. Щодо другого номеру, то, чесно, мені цей номер неймовірно сподобався. Сама вокалістка, у неї був глибокий доволі голос, і якщо я би знала про їх відбір до 25 січня, я би дивилася, я би голосувала за цей номер. Я, звичайно, не дуже експертна людина, можете мені вірити, можете мені ні, але мені здалося, що третій номер не трошечки навіть, а конкретно таки збивається по нотах. Можливо, це лише мені так здається, можливо, я насправді. Якщо ви знаєте щось про це, пишіть у коментарях. Четвертий і п'ятий номер мені здався дуже рівним, дуже типовим для Євробачення. Типу, було дуже багато країн із схожими виступами. І у нас в Україні, мені здається, на таке кажуть формат Євробачення. Але для мене це вже не формат. Це вже просто жах. Шоста учасниця Лаура Торн, вона, ну чесно, я взагалі не зрозуміла її виступ, від слова просто нуль. Спочатку мені не сподобалось абсолютно все, в принципі, мені не сподобалась сукня, в якій вона була. Ну просто це не виступ для Євробачення, бо мені здалось, вона не дуже зручна. І беручи до уваги те, що під низом була ще одна сукня, ну я би, якби я виступала, я би ставила у пріоритет свій комфорт, а вже потім свій перформанс. Також у неї була просто незрозуміла хореографічна постановка. Коли я дивилась її виступ, мені згадувався лише оцей звук із Тіктоку.
Я танцюю і співаю, але краще б я робила що-небудь одне. Є!
І сьомий номер, ну, сьомий номер не був такий рівним, наприклад, як четвертий чи п'ятий. Це просто була як якась пісня для Дісней, для умовних навіть тих самих тролів. Я вважаю, якби Дісней дійсно перекупили ось цю пісню і поставили собі в якийсь мультик, то це було б краще, ніж брати це на національний відбір. Можливо, я сказала лише так, що це погана пісня, вона не погана. Вона просто, ну, така легенька, весела. Мені хотілося б не прям цього. І, до речі, коли я дізналась, хто переміг, це був для мене дуже сильний шок. Бо перемогла Лаура Торн. Мені здається, що сама постановка на Євробачення має бути у неї набагато кращою, оскільки багато що перероблюється для самого Євробачення. І я сподіваюся, що її дійсно перероблять просто усе від хореографії до того, в чому вона буде. Повернемось до того, як бали взагалі рахували. Голосування відбувалось 50 на 50. 50% вирішувало журі і 50% Вирішувало глядачі. Голосувати міг абсолютно будь-хто, неважливо з якої країни, тому що на їх сайті для голосування була доступна ця опція і для іноземців. Зараз перед собою ви бачите турнірну таблицю. Там прекрасно видно, як Лаура здобула 94 бали від журі та 90 від глядачів. Загалом у неї 184 голоси, що і робить її переможницею відбору власної країни. Я думаю, Люксембург – це просто прекрасна країна, яка нам показує, що європейцям абсолютно все одно на Євробаченні. І вони ставляться до цього не так серйозно, як ми. Європейці просто хочуть взяти участь у конкурсі. Мало хто має за мету саме перемогти. А у нас же навпаки. Спочатку у нас мета перемогти, а вже потім ми думаємо про якісь інші фактори. Саме ось цю річ і треба було дійсно зрозуміти. І загалом це непогано. На цьому в мене, в принципі, все. Будемо дивитися, як Люксембург покаже себе далі. Я дякую вам за перегляд. Не забувайте писати коментарі, ставити свої вподобайки, підписуватись на мій канал. Дуже всіх люблю. Па-па, саншайн!